Привіт, друзі! Сподіваємось, у вас сьогодні хороший настрій.
Привіт-привіт! З вами Рома.
Та Майя.
А якщо ваш настрій похмурий, то ми його сьогодні врятуємо.
Після слова «врятуємо» відчуваю себе якимось суперменом.
<laughs> Цьому радіо теж потрібен свій супергерой.
<laughs> Так, до речі, ти казала, в тебе накопичилось дуже багато проблем. Хоч я тобі допоможу, дам пораду, може, тощо.
Дякую, Ром, але не варто. Я хочу сама з усім розібратись. І навколо насправді стільки людей, які хочуть дати так багато порад, іноді вже навіть немає сили стількох слухати.
Це знаєш, як у тому жарті, що легко вирішити чужі проблеми, але не свої.
Мені здається, що це взагалі не жарт. От ти чув коли-небудь про синдром рятівника?
Причому не один раз.
Як ти думаєш, у тебе він є?
Я думаю, швидше за все, що ні, його немає.
Мені здається, є синдром рятівника.
Чому? Поясни.
Мені завжди хочеться допомогти людям, навіть коли розумію, що вони мене про це не просили. Звичайно, я не нав'язую свою допомогу і не приходжу до кожного, хто сидить сумний і кажу, як тобі допомогти, в тебе все добре, але часто для мене максимально важливе запитання «як ти?». Я вкладаю в нього, правда, багато сенсу.
Мені здається, що в кожної людини є певний відсоток цього рятівника або жертви, тому що я суджу по своєму житті, що іноді в мене також трапляється таке, що я просто хочу забрати чужі проблеми на себе, або я іноді роблю таке, що готовий пожертвувати людині щось в убиток собі. От, і мені здається, це просто якийсь відсоток в кожної людини є, одного чи іншого.
У кожного є якийсь певний відсоток, і я думаю, у кожної людини є свій рятівник. Друзі, якщо у вас виникли якісь думки, які співпадають із нашими, тоді ця програма буде саме для вас.
Так, сьогодні буде дуже цікаво, тому залишайтесь з нами. Допомагати людям – дуже корисна справа, але якщо рятування переростає у ваш стиль життя, це вже стає небезпечним. Чому ж так?
Річ у тому, що такі люди кожну ситуацію в житті перетворюють на трагедію для того, аби бути корисними. За їх сценарієм всі обставини стають негативними, і тоді приходить людина-рятівник, аби допомогти.
Такі люди допомагають у розвитку залежності від свого помічника. Вони стверджують, що інші ніколи не зможуть впоратись без їхньої допомоги.
Як визначили психологи, синдром рятівника – це прагнення людини постійно робити комусь добре, бути корисними, Відчувати власну незамінність. У результаті такої діяльності людина отримує задоволення і підвищує свою самооцінку.
Знаєте, це дуже корисний синдром. Говорячи пораду комусь, ти підносиш самооцінку собі.
Я би сказала, це навіть не корисний синдром, це свого роду зручний синдром, оскільки тобі комфортно, коли тобі здається, ніби ти контролюєш ситуацію інших людей, і тоді ти, в принципі, і забуваєш за свої власні проблеми.
Складно уявити, що можуть бути наслідки від надокучливих порадників. І не варто бути такими прискіпливими до порад. Ми ж не детективи, багато з них можуть бути дуже корисними.
Звичайно, і батьки, і друзі, часом навіть незнайомці, можуть дати дуже класні поради, які допоможуть нашому досвіду. Але навіщо наступати на свої граблі, якщо можна подивитися, як хтось вже пройшов цей шлях?
Маєш рацію, але, певне, кожен має свій шлях, який придумав для нього Бог. Часом свої помилки допомагають нам запам'ятати набагато краще урок, ніж чужі. Головне жити не так, щоб потім багато синців було від грабель, правда ж?
Ну, внукам треба щось розповідати, ні?
Це буде якраз той час, коли ти будеш давати їм дуже багато порад.
О, да, про ті, про які вони навіть не просили. Я вже уявляю себе в такій ролі. Стара бабуся, сиджу на якомусь гарному кріслі, беру своїх внуків на коліна і розповідаю їм, яким дивним було життя моєї молодості.
Як ти пережила війну, коронавірус <laughs> і багато чого іншого, що трапиться в майбутньому з нами. Що ж, друзі, а про синдром рятівника і як його позбутись, ми послухаємо далі.
Рожеві жарти.
Я, наприклад, постійно вчусь на чужих помилках людей. Ну, яким я давала поради. Друзі, ми так часто говорили про синдром рятівника, але зараз нам потрібно зрозуміти, які ж симптоми цього рятівництва. По-перше, ви часто відчуваєте сильне бажання вирішити чужу проблему або полегшити чиїсь завдання.
Також ви часто прагнете змінити почуття іншої людини або змусити її почуватися краще.
Ви періодично відчуваєте провину за дії або бездіяльність іншої людини.
Ви дуже часто прагнете переконати іншого зробити правильний вибір, на ваш погляд.
Ви обираєте моментально вирішувати проблему, а не слухати, які незручності і страждання вона заподіює іншому.
Всім нам варто прислухатися до себе і стежити, щоб не впасти в рятівництво, а тим, хто працює в сфері допомоги іншим або пов'язаний з наставництвом, варто бути ще більш уважним до себе, час від часу перевіряти себе зі списком цих тверджень.
Так, тому, друзі, давайте ми ж все ж поглянемо, що це за список, який може нам показати, чи впали ми в рятівництво, чи ні.
Я не можу перестати думати про чужу проблему.
Мені нелегко знайти час для себе і своїх інтересів.
Я завжди пропоную допомогу тим, хто не усвідомлює, що у них виникли справді труднощі.
Я легко приймаю рішення за того, хто попросив про допомогу.
Мені некомфортно приймати допомогу від інших. Краще я все зроблю сам.
О, це ніби про мене насправді. Я завжди роблю все сама, і мені дуже важко просити про допомогу насправді. Також останній пункт. Допомагаючи іншим, я дуже втомлююсь.
Друзі, якщо у вас багато відповідей так, то у вас велика ймовірність, що у вас можуть бути ознаки синдрому рятівника.
Напевне, все ж я не помилялася, тому що у мене доволі багато відповідей так. Але що ж робити, коли дають непрохані поради і коли даєш такі сам теж? Давайте розбиратись.
Ну що ж, друзі, давайте будемо розбиратись, де потрібно рятувати, а де давати відсіч своєму бажанню рятівника.
Не варто втручатися, поки людина сама не попросить у вас про допомогу. Людині важливо усвідомлювати, що те, що їй дають, справді має цінність. Вона має самостійно спробувати свої сили у розв'язанні проблеми, а вже коли в неї не виходить, звернутися про допомогу.
Тільки в такому випадку людина зможе відчувати вдячність від того, що їй дають. Люди-рятівники своєю допомогою не дають іншим відчувати свою значущість, вільно жити та бути собою, блокують розвиток людини у всіх сферах життя.
Коли людина весь час когось рятує, то безумовно виникає велика порція агресії, тому що рятівник очікує від другої людини після своєї допомоги поліпшення настрою, гумору, вдячності. А коли цього не відбувається, то в неї виникає відчуття розлюченості, образи та розчарування. І людина з рятівника перетворюється на жертву, дії якої не оцінили, а потім уже й на агресора. Часто подібну поведінку можна спостерігати у батьків стосовно дітей. Тобто вони щось роблять для дитини та очікують від неї певної вдячності.
Цю ситуацію характеризує драматичний трикутник – жертва, рятівник, переслідувач.
Суть трикутника в тому, що стосунки розігруються в трьох позиціях: жертва, агресор, його ще часто називають переслідувачем, і рятівник. Учасники трикутника періодично міняються ролями, але всі вони грають і маніпулюють почуттями інших.
Жертва. Вона постійно відчуває несправедливість, образу, розпач, власне безсилля, багато вимагає уваги, допомоги, часто плаче, заздрить і ревнує. Все її життя – це просто суцільне страждання.
Переслідувач, постійно напружений і роздратований, теж бачить у житті суцільні проблеми, сприймає світ і оточення як ворогів, постійно критикує, контролює і намагається підлаштувати під себе.
Рятівник. Він відчуває жалість і співчуття щодо жертви та злість до переслідувача, прагне втішити жертву, зарадити їй, допомогти й підставити плече.
Детальніше про цей трикутник ми розповімо в нашому телеграм-каналі. Тож чекайте цікаву інформацію, а ми продовжимо розмовляти про синдром рятівника і як бути з порадами.
Цікаво, що існує цілий синдром давання всім порад і рятування інших. Часом нам може здаватися, що ми повинні допомагати, рятувати, коли ця допомога може взагалі бути не потрібна.
Найкраще допомогти іншим може тільки Бог. Але наша допомога також може знадобитись. Не обов'язково в кожного з нас є такий синдром, і потрібно розуміти, що кожна ситуація індивідуальна. Є люди, котрі дуже потребують нашої допомоги і підтримки – безхатьки, сироти, вдови і так далі.
Якось я чув таку думку, що людина питає в Бога, чому ти не допомагаєш всім бідним, хворим і нещасним людям? Тому що я послав тебе до них.
Я також чула фразу, це із книги Філіпа Янці «Де Бог, коли я страждаю», і він відповідає так. Коли мене запитують, де Бог, коли страждає його народ, я відповідаю, а де люди, коли страждає його народ?
Кожен з нас може зробити хоча б маленьке добро з допомогою Бога, але у всьому потрібен свій баланс.
Дорогі друзі, якщо вам цікаво послухати інші програми у записі, шукайте наш телеграм-канал, там багато іншої корисної інформації про життя та стосунки.
Дякуємо, що слухали нас. З вами були, як завжди, Майя.
Та Рома.
До наступної зустрічі.
Па-па!
Па-па!
Звичним ранком ти проснешся, небо дасть тобі благословень, і сили дасть тобі, натхнення дасть тобі сьогодні. Небо, небо, небо тебе обійме, небо, небо, небо тебе навмисне збереже від болі та оздоровить ноги кволі. І хай зорі падають, нехай сонця не бачиш ти, навкруги вороги, не бійся, я з тобою тут завжди, не бійся, я з тобою, не бійся, я з тобою. І якщо зійде земля із орбіти навмання, якщо нікуди іти, не бійся, я з тобою тут завжди, не бійся, не бійся, я з тобою тут. У надрах далеких, у сферах закритих, Чує Бог твій голос звідусіль, сил в нього безлік є, окрилить він тебе сьогодні. Небо, небо, небо тебе обійме, небо, небо, небо тебе навмисне збереже від болі та оздоровить ноги кволі. І хай зорі падають, нехай сонця не бачиш ти, навкруги вороги, не бійся, я з тобою тут завжди, не бійся, я з тобою, не бійся, я з тобою. І якщо зійде земля із орбіти навмання, якщо нікуди іти, не бійся, я з тобою тут завжди, не бійся, не бійся, я з тобою тут завжди, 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 завжди. І хай зорі падають, нехай сонця не бачиш ти, навкруги вороги, не бійся, я з тобою тут завжди, не бійся, я з тобою, не бійся, я з тобою. Якщо зійде земля із орбіти навмання, якщо нікуди іти, не бійся, я з тобою тут завжди, не бійся, не бійся, я з тобою тут.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.